Всім привіт! І сьогодні я своєю подругою буду знімати відео, так що поїхали! Ну що, мені вже підготували <laughs> напої, і давайте починати. Необично. Напевно, це ось такий живчик з вишнею.
Не дивись.
<laughs> Так, далі.
Не очі закривай, коли пробуєш.
Це, напевно, швепс. Так.
Пробуй.
Ну, це понятно, це молоко. Як вкусно. Напевно, ну, з того, що лишилося. Я не знаю, що це. Блін, а що це? Ну, думаю, що це оце. І тут же вибір не лишається, це оце. Ось так от. Блін. І тут така же кружечка. Ось так от зараз буде моя подруга так само. А зараз буде моя подруга Софія.
Окей, зараз починаю.
Ну як?
Смачно. Я думаю, це компот. Я думаю, це швепс. Я думаю, це вишневий живчик. Я думаю, це сік. Це молоко.